Кожен кущ винограда обрізається, звичайно, що індивідуально, а принципи залишаються одні й ті самі. Тому що, наприклад, в одного куща ось так пішла лоза рости, в іншого по-іншому, тому дуже складно стандартно говорити, але он, на лівий бік є рукав та стрілка плодоношення залишена одна, другої не змогли залишити, тому що не було можливості. Ось, наприклад, ще один рукав, залишили ще одну плодову стрілку та фактично залишили ще одну стрілку, але саме знизу вона буде працювати як заміщення, так і плодоношення на наступний рік, це фактично. На цей бік мали видалити старий рукав, тому що він був пошкоджений. Тому залишили дві стрілки саме на цей бік. А ось тут, наприклад, все добре, картина чудова. Маємо фактично чудовий рукав, але ось саме ось цю лозу ми підрізаємо саме під сучок заміщення, на якому на наступний рік виростуть ось такі дві плодові стрілки, які будуть слугувати нам через рік врожаєм. А ось тут саме залишимо дві стрілки, які будуть давати нам врожай в наступному році. І по принципу ми їх покладемо ось так. Саме ось цю покладемо на лівий бік, а ось цю саме на правий. А отже, після місця, де нам потрібно, ось тут зрізати, обрізати і ось це саме видалити. Ось так проводиться обрізка винограду. Більше відео саме на каналі.